Дністровські зорі – перша табірна зміна. Санаторій прийняв на відпочинок 350 дітей. Вакцинація триває. 34 тисячі придністровців пройшли повний курс щеплення. Від Пилипа Орлика й до сьогодні українці республіки відзначили День Конституції України. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Починаємо з теми, яка начебто відпустила останній місяць, але все ж таки не відпускає. Коронавірус. Непередбачувана хвороба, попри всі стабільні показники, тримає усіх насторожі. Вакцинація – єдиний вихід. У Придністров'ї є чим зробити щеплення. Зараз вирішується питання щодо придбання ще препаратів. Тим часом два уколи від коронавірусу зробили більше 30 тисяч осіб. Сіновак і Сінофарм – китайські препарати надійшли в республіку 14 червня. 35 тисяч доз. За 2 тижні прищепили майже 10 тисяч осіб.
Я решила сделать прививку.
Я поставила щеплення, тому що хвилююся за своє здоров'я, переживаю за оточуючих, яких я могла б заразити. Заради поїздки до дітей – це теж причина.
Найвищі темпи вакцинації китайськими препаратами в Тирасполі залишилося 825 доз. Це для тих, хто встиг встати в чергу. Зараз запис тимчасово закритий. У Рибниці вакцинація йде повним ходом. Тільки сьогодні китайським препаратом прищепили близько 300 людей. В холодильнику ще понад 600 доз Сіновака, а ось Сінофарма вже немає.
Кроме этого, у нас еще есть AstraZeneca.
Крім цього, у нас є ще AstraZeneca і Супутник. Супутник вакцинується на території лікарні згідно з тими списками, які були заздалегідь складені. AstraZeneca у нас теж є, але там особливість вакцинації у тому, що у флаконі 10 доз, тому ми повинні цих людей якось згрупувати.
AstraZeneca в доступі для всіх, кому за 18. Російський препарат «Супутник Ві» теж є. Ним прищеплюють пенсіонерів і людей з хронічними захворюваннями.
Люди привиты, они...
Люди щеплені, вони більш в легкій формі переносять коронавірусну інфекцію. У будь-якому разі на сьогодні. Тому вакцинація у нас йде, вакцинація добровільна. На жаль, у нас у всіх лікувальних установах залишилося трохи більше 20 тисяч доз. Це і Супутник, це і китайські вакцини, це і європейська. Тому всі, хто бажає зробити щеплення, будь ласка, кабінети відкриті.
Курс вакцинації у нас завершили більше 34 тисяч чоловік. Це майже 10% населення. Всі препарати надійно захищають від важких форм коронавірусу.
Щодо самої коронастатистики, ковід-цифри у Придністров'ї стабільні. Захворюваність в рази нижча, ніж була ще пару місяців тому. Всього в країні зараз 249 активних випадків захворювання.
Расслабляться не стоит, потому что тот штамм
Розслаблятися не варто, тому що той новий штам, так званий індійський, який розповсюджується в даний момент в Російській Федерації і у багатьох державах світу, говорить про те, що може бути і четверта хвиля. Коли, в принципі, не зрозуміло, але ймовірність є. І природно, ми повинні бути до цього готові, бути у всеозброєнні. Повинен бути кисень і ліжковий фонд, який ми готові будемо розгорнути. І, звичайно, медперсонал, і медикаменти, і СІЗи, і все, що потрібно.
угодно.
Як і раніше, високим залишається відсоток важких хворих – це кожен п'ятий пацієнт. 9 осіб в реанімації, один на апараті ШВЛ. Продовжує діяти у Придністров'ї карантин до 1 вересня. Отже, носіння масок і дотримання соціальної дистанції залишаються обов'язковими. Президент Красносельський запропонував продовжити обмеження до 15 вересня. Верховна Рада розгляне ініціативу найближчим часом.
Пільгові кредити для ЖЕУків, щоб ремонтувати муніципальне житло. Банки гроші видавати готові. Це ініціатива уряду. Поправки до закону обговорять на тижні з президентом. Умови більш ніж вигідні. Розмір ставки не більше 1%. Держава візьме на себе решту 9%.
Я считаю, что тут вклад государства должен быть.
Я вважаю, що тут внесок держави повинен бути більш вагомим. Тобто, якщо ми не виділяємо серйозних лімітів на зведення будинків для переселенського фонду, на участь в реконструкції житлового фонду, то хоча б пільговими кредитами можемо допомогти.
Стан багатьох житлових будинків, які знаходяться у власності міст, залишає бажати кращого. Більшість аварійних або майже аварійних багатоповерхівок у Григоріополі, Бендерах та Тирасполі. Прем'єр доручив вивчити міжнародний досвід і пропрацювати варіанти вирішення проблеми. Термін – 2 тижні.
Состояние жилфонда.
Вирішити проблему стану житлофонду наші громадяни поодинці не в змозі. Тут необхідно підключатися державі. І це питання не просто краси і зручності, це питання і безпеки, з огляду на сейсмічні характеристики нашої держави.
Ще одне болюче питання – стан прибудинкових територій. Багато під'їздів у дворах не ремонтувалися ще з часів Союзу. В уряді пропонують на ці цілі щорічно виділяти по 80 мільйонів. І вже на місцях визначатимуть, скільки витрачати на ремонти другорядних доріг, а скільки направити на відновлення внутрішньодворових проїздів.
Вот достаточно серьезные вызовы.
Досить серйозні виклики стоять перед нами, перед урядом. Вирішенню цих питань протягом 3-5 найближчих років ми повинні приділити дуже пильну увагу, принаймні набагато більшу, ніж це було в минулі роки.
Важливо домогтися прогресу в усіх напрямках, якщо не буде потрясінь в економіці, зазначив прем'єр Мартинов.
Наш девиз! По всем галактикам летать, друзей в беде не оставлять! Речевка! Мы звезды галактики, пока еще на практике научимся летать и будем зажигать!
Дружнім строєм і в один голос. Назва, девіз і, звичайно ж, кричалка. Це і знайомство, і спосіб заявити про себе. Так у дністровських зорях зустрічають перший заїзд. Свіже повітря, пісні і танці, а ще нові знайомства та емоції. Заїзд тільки почався, але хлопці і дівчата вже зарядились позитивом.
Я тут вперше, мені тут дуже подобається. Купатися в басейні дуже добре.
В лагере весело.
В таборі весело, годують смачно, навіть смачніше, ніж в їдальні шкільній. Басейн, кімнати красиві і загін хороший.
Я первый раз вожатая.
Я вожата вперше, насправді, і діти попалися взагалі прекрасні. Я їх вже дуже полюбила, попри те, що у нас зміна тільки відкрилася.
До приїзду дітей готувалися заздалегідь. Територію упорядкували, кімнати підготували, продумали і карантинні правила. Зараз без них нікуди. Прибирання, дезінфекція, рециркулятор. Відпочинок повинен бути безпечним.
У нас также еще
У нас так само функціонує басейн величезний. Дітки купаються двічі на день – до обіду і після обіду. Всього у нас 15 загонів. Стосовно розпорядку дня. Припустимо, один загін займається футболом, інший – волейболом, третій загін – шахами.
У табір заїхали вихованці інтернатів, суворовці, діти військовослужбовців та з багатодітних сімей. 365 чоловік. Тут вони будуть відпочивати 2 тижні. Зарядка, п'ятиразове харчування, прогулянки. У програмі ігри, змагання, майстер-класи, конкурси і, звичайно ж, дискотека. Кожен день розписаний по хвилинах.
Вона вважається відносно молодою, але має унікальне коріння. На неї чекали 5 років і ухвалили за одну ніч. Конституції України виповнилось 25 років. У сучасної Конституції є попередник – Конституція Пилипа Орлика. Понад 3 століття тому її створили у нас на території Бендерської фортеці.
Бендерська фортеця – пам'ятний знак Конституції Пилипа Орлика. Саме тут у 1710 році було проголошено пакти Конституції законів і вільностей війська Запорізького гетьманом Пилипом Орликом.
Перший в Європі, перший в світі демократичний закон, Конституція був прийнятий тут Пилипом Орликом і на чолі війська Запорозького в Бендерській фортеці, в якій були всі основні закони демократизму закладені.
Ця конституція потім стала основою всіх європейських і світових конституцій.
Пилип Орлик випередив свій час на багато років вперед. В його конституції, наприклад, було закладено розподіл влади на гілки, тобто за духом вона була демократичною і, головне, новаторською. Цей документ і відіграв ключову роль у формуванні сучасної Конституції України.
Вона приймалася дуже важко, дискусійно, і це символ того, сигнал того, що 5 років вона готувалася, 5 років люди жили в незалежній Україні, але вони випрацьовували ті норми, які мали б бути закладені в Конституцію. Вони відчули, що потрібно саме в Конституції для українського народу. І як є така фраза, що твердження, що Конституція – це генетичний код держави. От ми її 25 років тому підтвердили.
В ніч з 27 на 28 червня 1996 року. Потім тричі Конституція України зазнала змін в 2004, 2010 і 2014 році, але й донині залишається з базовими принципами, які заклав Пилип Орлик. На згадку про нього квіти від вдячних українців.
Минулими вихідними в Тирасполі пройшла наймасштабніша реконструкція. Приурочена вона до 80-річчя початку Великої Вітчизняної війни. Більше 200 чоловік в історичній формі зі зброєю була військова техніка, «Катюші», легендарний Т-34. Вибухи, стрілянина – все як на війні.
Червень 41-го, початок Великої Вітчизняної, бій біля 13-ї прикордонної застави. 500 радянських прикордонників і 150 службових собак проти 2000 фашистів на бойовій техніці. Історію відтворили у деталях. Хлопці та дівчата у військовій формі взяли в руки зброю. Більше місяця підготовки. Все, аби найбільша історична реконструкція у Придністров'ї була найвидовищною, щоб пам'ять жила.
Мы маленькое Pridnestrovie, но мы любим свою историю.
Ми маленьке Придністров'я, але ми любимо свою історію, шануємо пам'ять наших предків. І сьогоднішня реконструкція бою тому підтвердження.
У реконструкції взяли участь більше 200 чоловік. Спадкоємці перемог, ОГРВ, Міноборони, МВС, співробітники Держбезпеки зі службовими собаками.
Мне понравилось, когда
Мені сподобалося, коли наші наступали на фашистів.
Сльози на глазах.
Сльози на очах. У нас дідусь зник безвісти. З кожним роком ми все більше дізнаємося, що не тільки військові, але й мирні жителі захищали батьківщину. І ця реконструкція це показала.
Сюжет про реконструкцію подвигу бійців 13-ї прикордонної застави вийшов в ефірі каналу «Росія-24». Вибухи, наступ піхоти, танк Т-34 і звернення Вадима Красносельського. Президент зазначив, в Придністров'ї люблять історію і шанують пам'ять героїв, які перемогли фашизм. Подібні історичні реконструкції у нас проводять не вперше.
Это надо показывать.
Це треба показувати, про це треба думати і думати постійно. Кожен з нас повинен протистояти брехні, любити історію і пам'ятати подвиг радянського народу.
Повну відеоверсію реконструкції дивіться на Першому Придністровському цієї суботи, 3 липня о 20:40.
Лаванда давно стала символом Франції, а в Рибниці з'явився свій Прованс. Найромантичніше поле розквітло в селі Мокра. Ніжно-бузкові квіти оповиті ароматом. Навколо пурхають метелики, гудуть бджоли. Захоплює дух від запахів та емоцій.
Первое, что ты ощущаешь, масштаб.
Перше, що ти відчуваєш – масштаб, принадність, красу нашого рідного краю. Ви знаєте, іноді здається, не треба шукати далекі країни, міста. Навколо нас в нашому рідному Придністров'ї настільки багато прекрасних місць, і ми повинні цінувати це, радіти цій красі.
Лаванду на півночі Придністров'я висадили вперше як експеримент. Всього тут буяє 150 тисяч кущів. З одного можна отримати близько 3 грамів ефірної олії, а з усього поля до 60 кілограмів.
Антисептик хороший.
І антисептик хороший. Олію застосовують в медицині, кулінарії, косметології. Сорт називається К-90, Кишинеу 90 виходить. Розроблено молдавськими селекціонерами.
Рибницькій лаванді вже четвертий рік. Саме за цей час вона розквітає наповну. В цьому році вперше зберуть урожай. Це буде через 1-2 тижні. Фотозони в Мокра поки не планують. Кущі лаванди ще невеликі. Можливо, любителів лавандових фото порадують в наступному році. Такі маємо новини. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у четвер о 17 годині на Першому Придністровському.